Всім привіт, друзі! Раді вітати вас в магазині "Меблі Оскар". Ми знаходимося в місті Прилуки навпроти Епіцентру. Проходимо компанію Тім, і видніється величезний фасад нашого магазину. До нас приходять не тільки міські клієнти, а й з районів та різних міст України. Величезний вибір різних меблів, новинки, часті гості, вітрина оновлюється щодня. Обставити кожну кімнату будинку, офісу, дачі не проблема. Знайдемо для вас саме той варіант, який підходить до ваших вподобань. У нас є безкоштовна доставка по місту та району. Меблі збираються, заносяться та встановлюються у вашому домі. Для заощадження є розсрочка або оплата частинами. Або порадуйте до свят своїх близьких подарунковим сертифікатом. Меблі можна бронювати онлайн по мінімальній предоплаті. Чекаємо на вас, працюємо щодня без перерв та вихідних.